Я сьогодні хочу разом з вами нагадати для себе, яким важливим, принципово важливим є перебування в Слові Божому. Ви знаєте, знову мені попала статистика, і знову я не зміг стояти перед нею. Це я люблю, коли з цього місця розказують новини християнські. Ви любите чи ні? Чи вам краще такі новини розказати? Ви знаєте, потрапила мені сьогодні статистика про підлітків і молоде покоління християн. Я був вражений, але не з гарної сторони. В цій статистиці говориться, що покоління, яке було народжене після, ви можете порахувати, скільки їм зараз років, 92-96 року, тобто після цих років, вони майже перестали читати Біблію. Майже перестали читати Біблію. Говориться про дітей, віруючих батьків і про тих, хто в цьому віці прийшов до церкви. Вони майже перестали читати Біблію. Серед хлопців, юнаків і дівчат статистика така. Хлопці читають приблизно 16%. Це мова про віруючих, це не мова про весь світ. Дівчата читають десь близько 21%. Це всі, хто були народжені після 96-го року. І коли я усвідомив цю статистику і зрозумів, що це майбутнє церкви, це майбутнє в цілому показник церкви, країни, бо саме віруючі вони вимолюють перед Богом, саме віруючі вони стають проломи, саме віруючі вони стають в боротьбу з духами злоби піднебесної. І оце майбутнє наше, воно не дуже радісне, бо всього 16%. От уявіть, нас тут сидить, зараз я не буду рахувати, але уявімо, тут 30 чоловік, 20, 50, і от тільки 16% читає Біблію. Мова навіть не про кожен день. Я далі скажу, скільки разів вони в тиждень читають. Там ще гірше. І коли я почав це якби так в голові підраховувати, потім я ще загуглив в інтернеті, скільки протестантів в Україні, <laughs> наклав цю цифру, мені стало ще більш сумно. І я зрозумів, що диявол, він майже переміг. Ні, не Бога. Бога він не може перемогти. Він майже переміг свої цілі. Ви знаєте, щоби збулося те, що написано в Слові Божому, там про останні часи написана така річ, що прийдуть ті, хто будуть зваблювати народ Божий, і прийдуть вчення, які будуть відводити, так звані лжевчення. І ви знаєте, просто здоровій, свідомій, духовно сильній людині нав'язати лжевчення, шанс рівний нулю.
Шанс рівний нулю. Якщо ви вивчали в школі математику, навіть просту таблицю множення, то прийти і доказати вам, що 3 помножити на 3 – це не 9, ну, близько нулю. Я не знаю, що треба робити, щоб ви повірили, що 3 помножити на 3 – це буде 10. Навряд чи якось тут знайду, кого я зможу переконати. Можливо, той, хто не вчив таблицю множення. В духовному світі діє та сама річ і той самий принцип. Людина, яка стоїть на засаді Слова Божого, переконати, що істина не в Слові Божому, а десь, що вона інша, що вона не така, як ти вчив, не така, як ти читав, не така, яку ти приймав вірою, її неможливо. Це майже нуль. Тобто потрачені зусилля, потрачений час, потрачене бажання, а людина як стояла на істині, так стоїть. Але коли людина не читає Слово Боже, коли вона втрачає бажання занурювати Слово Боже, їй можна що завгодно принести як істину. І знаєте, що саме страшно? Вона прийме це. Людина прийме це. Я сьогодні задав собі питання, коли готувався до проповіді, якщо я не читаю Слово Боже, звідки я отримую істину? Слово Боже підказує, що крім служителів, проповідників і тих, хто не говорить про Слово Боже, є ще важлива складова – це Дух Святий. І Слово Боже каже, що Він вас що буде вчити? Він вас навчить. Але, брати і сестри, я впевнений, що якщо ти або я не читаю Слово Боже, про навчання Духа Святого мови нема. Ні, про це можна забути. Якщо ти і я сьогодні не читаю Слово Боже, звідки візьметься Дух Святий, щоб тебе вчити? Його так само не буде в твоєму і моєму житті, як і немає Слова Божого. Бо це нерозривні речі. Нерозривні. Отже, повертаємось, хто тоді вчить істині? Ну, лишається кафедра, лишається Ютуб, лишаються якісь групи, блоги, телеграми, зустрічі. Тобто все, крім Духа Святого і Біблії. Чи ні? Чи є ще якісь варіанти? Можливо, я щось забув. Але я інших варіантів не знаю. І от людина починає приймати інформацію не від першого джерела, не від Слова Божого, а починає приймати інформацію з іншої людини. І тут виникає питання, що між Богом, Його Словом і істиною з'являється хтось. Ну, я правильно говорю чи ні? Тобто з'являється хтось. В даному випадку я вам проповідую, якщо я буду говорити Слово Боже, читати Слово Боже, то я є тим, хто передає вам Слово Боже. Бо ви зараз не відкрили Біблію, його не читаєте. І залежність від того, що ви почуєте, напряму залежить від того, в якому духовному стані є я.
І яка моя мета, коли я вийшов сюди і почав говорити вам слово? Якщо моя мета звести вас від істинного шляху, то успіх буде залежати від того, наскільки ви знаєте те, що я вам буду читати. Наскільки ви відслідковуєте те, що я буду говорити. Наскільки ви розумієте те, що я буду говорити. Наскільки Дух Святий скаже, о, цей брат щось не те говорить. Можливо, треба перевірити. І це велика проблема. Ми не перевіряємо. Ми не відчуваємо. Ми не розуміємо, чи то істина, чи ні. Бо людина, яка взяла Біблію в руки і вийшла за кафедру, сприймається як людина, яка не може обманювати. Як людина, яка не може говорити те, що поза Словом Божим. Але Слово Боже каже, будуть спотворювати істину. Приведу простий приклад. Уявіть собі, що проповідник, я, наприклад, виходжу за цю кафедру і говорю, Бог бажає, щоб всі спаслись. Це істина? Ну, це істина, це Івана 3,16. Бог бажає, щоб всі спаслись. І ви розумієте, що я правду говорю, це істина. Через деякий час я кажу, Бог настільки всіх любить, що Він жодному грішнику не дасть загинути, бо Він їх любить. Це істина чи ні? Так почекайте, написано, Бог так полюбив світ, що віддав Сина, щоби кожен, хто вірує в нього, отримав спасіння. Написано, що за всіх віддав. Тобто я наче не обманюю. Але я добавив маленьку частину, кожен грішник, щоб спасся. А це вже протиречить істині. Бо ми знаємо, що спасеться маленька частина. Тобто мови нема про кожного грішника. Мови нема про всю землю, мова про маленьку частину вірних, вибраних, покликаних, тих, хто виконує Слово Боже. Але зауважте, зрозуміти це, помітити це зможуть одиниці. Питання, навіть якщо помітять, що вони будуть робити з цим. Чи вони підійдуть, потім скажуть, брате, чи я правильно тебе розумію, що всі грішники спасуться, чи ні? Що ти мав на увазі? А ще якщо це не звичайний брат, а якийсь служитель, диякон, пастор, єпископ, взагалі не підійдуть. І диявол робить все, щоб розуміння того, що є істиною, ми переклали на людину. Ще раз, розуміння того, що є істиною, ми переклали на людину. Хай служитель, хай пастор, хай проповідник роз'яснює, пояснює, а я не розумію, я читаю, я не можу зрозуміти, що тут написано. От пише 1:8 Ісус Навін пише наступне. «Хай не відходиться книга з закону від уст твоїх, але повчайся в ній день і ніч». Ну, я спробував, посидів одну ніч, другу ніч, вечір, ранок, а нічого не розумію. Сенс мені кожен день і ніч сидіти в Слові Божому, якщо я нічого не розумію.
Да я взагалі новонавернений, я тільки йду за Господом, вчора покаявся, сьогодні почав ходити до церкви, хай навчають мене. І це правильно. Дитина, вона навчається і споживає те, що їй дають батьки. Вона приймає молоко, але приходить певний час, коли молоко давати вже не потрібно. Потрібно, щоб дитина починала самостійно їсти. І оцей час, коли дитина відставляє бутилочку, коли відлучають її від мами, це час, коли дитина починає пробувати тверду їжу. Не факт, що вона її відразу полюбить, не факт, що вона буде їсти ту тверду їжу, але це початок свідомого вивчення Слова Божого. Коли я не просто довіряю тому, хто мене привів до Бога, чи то церква, чи то служитель, чи то брат, чи сусід, чи родич, які мене привели в церкву, я починаю перевіряти на основі Слова Божого. Каже Слово Боже, бо тоді, тобто іншого варіанту нема, тільки в такому випадку. Бо тоді ти матимеш успіх у дорогах твоїх і будеш чинити розсудливо. Розсудливість залежить від того, чи перебуваю я і ти в Слові Божому. Розсудливість – це коли я можу відрізнити одне від іншого. Це коли я можу зважити і зрозуміти правильно, неправильно. Це коли я чую Слово Боже або проповідь, або якусь інформацію, дивлюсь на Ютубі, я можу зрозуміти, там істина чи ні. Хто читає в магазині складову продуктів, яких ви купуєте? Які ви купуєте? Так, одна людина є. Все? Ну, ви добре робите, що не підіймаєте руку. Бо я би, наприклад, спитав би, що в молоці, що в хлібі. Тебе не буду питати, Катя. А ви не відповіли б. Бо ви не знаєте, що там. Бо ви з дитинства привикли, що хліб – це хліб. Там вода, мука, цукор трішки, там води, там дріжджі, да й все. Я вам пропоную прийти сьогодні чи завтра, чи коли ви будете в магазині, подивитися склад хлібу. Ви будете здивовані. То, що ви їли в дитинстві, то, що ви їсте зараз, це просто різниця колосальна. Просто відкрийте, подивіться, з чого складається хліб. Запакований, вакуумований, який може тиждень лежати без холодильника. Ви прочитайте його складову. Задайте собі питання, навіщо ці домішки там, на що вони впливають, чому я їв 10 років, 20 років, 30 років назад хліб, він був смачніший, ніж зараз. Але лежав 2 дні, а потім цвісти починав. Або черствів так, що і собака не могла вгризти. Але ж хліб остався хлібом. І ми ж не дивуємося, що там складова змінилася, правильно? А знаєте чому? А вибору нема. А вибору нема. Бо наступне питання, хто з вас вдома пече самостійно хліб?
Я так і думав. Ви знаєте, коли ти ходиш до церкви, коли тебе ведуть до Господа, ти звикаєш, що тебе постійно кормлять, підтримують, за тебе моляться, тебе тримають за руку. До речі, новонавернені, не сприймайте це буквально до себе. Це стосується всіх. І я в хорошому сенсі говорю. Але приходить час, коли ти сам повинен починати готувати собі їсти. Не купувати постійно те, що тобі дають, або брати безкоштовно, а самостійно починати розбиратися, що це за інгредієнти, чи я можу зробити подібний хліб, чи він буде відрізнятися, чи ні, чи він такий же буде смачний, чи ні. І як взагалі отримати то, чим мене кормили, щоб самому таке робити і інших починати кормити. І будеш чинити розсудливо. Уявімо собі корабль, який збирається відправитись з точки А в точку Б, з координат однієї в координату іншу, і на корабль заходить команда, але не заходить капітан. Просто не зайшов. Ну, пливіть самі, ви ж не раз плавали, не раз. От вирішив не зайти. Як далеко запливе така команда? До речі, такий випадок був. Помер капітан, коли відплили в море. Це реальна історія. Знаєте, в чому проблема почалася? Ні, вони не втрапили в халепу. Вони почали виясняти, хто стане капітаном. Бо є протокол, є певні правила, є замісник. Але коли капітана не стало, половину не захотіли, щоб замісник став капітаном. І ця історія, вона закінчилась трагічно. Вони там порізали, повбивали один одного, вижила маленька група, і тих попересаджували в тюрму, коли почали виясняти, що там робилось на тому кораблі. Відсутність капітана. Якщо людина сьогодні йде за Христом, але не хоче самостійно слідувати слову, яке в нас є, а хоче, щоб її постійно все життя вели, то це корабль, який без капітана. Тобто я покладаюсь на інших людей і по умовчанню або по замовчуванню я довіряю їм, що вони завжди праві, вони завжди в істині, вони завжди правильно будуть вести. І мене не турбує, чи це так, чи ні. Та навіть якби і турбувало, я, в принципі, розрізнити не можу. Чи наліво повертати, чи направо, мене кудись везуть. Коли ви їхали з друзями, товаришами, з родичами, а можливо, не завжди, з таксистом, наприклад, в автівці, і він вас віз з пункту А в пункт Б. Чи ви завжди дивились на навігатор? Чи ви такі, о, почекай, тут треба направо, ти наліво повернув. До речі, в мене була така історія. Таксист не місцевий, це ще було до війни, в мене автівки своєї не було, я знав, куди я їду. Маршрут я не знав, але коли їду, знав. І коли він, під'їжджаючи до місця, почав кудись не туди їхати, я йому говорю, ти не туди їдеш. Він каже, да, справді, показує назад вернутися. Я кажу, а що ти туди їдеш? Я кажу, не місцевий.
Ну, людина якось так приїхала і вирішила там звернути туди, хоча показувало туди. Об'їхати щось вирішив. То так людина може повести себе, яка знає, куди вона прямує. Людина, яка знає місцевість, в якій вона їде. І людина, яка уважно дивиться на дорогу. А людину, яку просто везуть, і вона сидить, клацає телефон на задньому сидінні, вона може відкрити очі в Житомирі замість Броварів. А ще якщо заснула, втомлена після роботи або вранці, то взагалі невідомо, куди можуть завести. Тобто покладаєшся повністю на водія. По замовчуванню довіряєш, що це добра людина, що вона не повезе тебе хто зна куди, і завтра твої органи не будуть продавати. Ну, по замовчуванню, правильно ж? Ви ж не знаєте, чи це так, чи ні. Сіли, довірили, поздоровались, поїхали. З надією, що приїдемо. Але ж є випадки, коли не так. Є випадки, коли ні. Не доїжджають. Ще одне місце із Слова Божого, Нового Заповіту, воно каже наступне. Пише Павло настанову Тимофію. І він пише такі цікаві слова. Це 4 розділ, 16 вірш, перше післання до Тимофія. Пильнуй за собою та заглиблюйся в це вчення. В це вчення, тобто це в те, що Павло передавав йому, ті настанови, які він йому давав. Тримайся цього, бо так роблячи і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає. Ми не завжди усвідомлюємо, що від наших думків, від нашого розсудження, як написано Ісуса Навина 1:8, від нашого знання Слова Божого залежить не тільки спасіння наше. Якщо ти чоловік, і в тебе є дружина, в тебе є діти, то те, наскільки ти добре знаєш Слово Боже, буде впливати і на їхнє спасіння. Бо якщо ти, як голова сім'ї, не розумієш, не знаєш, не стоїш на основі, це, до речі, всіх чоловіків торкається, в тому числі мене, і не перевіряєш себе, своє життя Словом Божим, то які питання тоді до дружини і до дітей? Які до них питання? Вони дивляться на тебе, ти голова сім'ї по Слову Божому. Якщо ти кажеш, що так можна, вони будуть робити так. Якщо ти нічого не кажеш, але робиш сам так, сидиш вечорами в телефоні, то що ти взяв, що вони цього робити не будуть? Якщо ти замість того, щоб читати Слово Боже, читаєш новини або дивишся телевізор, то чому їм цього не можна робити? Якщо ти замість того, щоб піти в церкву, навіть після роботи втомлений, прийшов додому, роздівся, чекаєш, щоб тебе покормили, бо ти втомився і ти на сім'ю пашеш, то з чого ти взяв, що дружина захоче піти в церкву, коли ти вдома?
І каже Павло до Тимофія, ти так роблячи не тільки себе спасеш, не тільки собі зробиш спасіння, але й тих, хто тебе слухає, я добавлю, і ті, хто з тобою живуть, і ті, хто з тобою працюють, і ті, хто тебе поважає, хто не тільки як віруючу людину, а в цілому як людину. Бо ти маєш певну вагу. І не таку, яку ти сам собі придумав, а яку Господь дав. Чоловік має певну вагу в сім'ї. Він має право молитися за будь-кого в родині своїй. Він має право покласти руки, покликати кров Ісуса, ім'я Ісуса, і Бог прийде, почує і зробить свою справу, якщо чоловік цього не знає. Якщо чоловік думає, що тільки може пастор помолитися, більш ніхто. І вдома біда, дитина помирає, дружині погано, а він чекає, що пастор помолиться, а пастор трубки не бере вночі. Що буде такий чоловік робити? А Слово Боже каже, ти священник в домі. Ти береш і молишся. І Бог почує. І Бог почує. Але якщо я цього не знаю, а якщо я не вірю, що Бог мене почує? Дружина, ти молись. Діти, ви моліться. Каже, і себе, і тих, хто слухає тебе. Павло пише Тимофію вже в другому післанні, друге післання, другий вірш, другий розділ, другий вірш і друге післання. Намагайся представити себе самого гідним Богу. Це вже друге післання, тому ж Тимофію молодому. Павло каже, намагайся себе Богу представити гідним. Представити – це не намагатись бути схожим на гідного. Це по факту бути гідним. І далі він продовжує. Гідним Богу трудівником бездоганним, який вірно викладає слово істини. Тобто вчить, проповідує і веде церкву. Намагайся бути гідним. І оце намагання бути гідним, воно буде впливати на церкву, воно буде впливати на тих, хто слухає, буде впливати на родину, на сім'ю. Бо якщо ти цього не намагаєшся, а просто прийшов відбути, то це вплив і не буде відчутний. Не буде відчутно того, що ти щиро намагаєшся донести Слово Боже, навіть в сім'ї. Ви знаєте, коли чоловік, особливо коли є діти в сім'ї, сідає ввечері просто вголос почитати один розділ, ну, взагалі, слава Богу, якщо так роблять батьки. Навіть якщо немає дітей з дружиною, це теж варто робити. Ввечері відкрили розділ, почитати вголос, помолитись перед сном. І якщо ти робиш це дуже швидко, а потім півгодини ще в телефоні, то якраз Слово Боже про це говорить.
Воно якраз про це говорить, каже, гідним трудівником бездоганним. Ні, не тому, що тебе совість мучить, що ти за день Біблію в руки не взяв. І ти так швиденько відкрив, знайшов там якийсь псалом, який на 3 вірша, бистро прочитав, бистро помолився і ліг. Ні, не спати, займатися далі своїми справами, телефони, новини, події, плани на завтра. Каже, будь гідним, будь гідним. Сьогодні від нашої віддачі, брати і сестри, залежить те, наскільки нас Бог буде благословляти, наскільки Він нас буде чути, наскільки ми будемо мати силу і можливість. І останній вірш, який я зачитаю, він записаний в Дії святих апостолів, 17 розділ, 11 вірш. Дії святих апостолів, 17 розділ, 11 вірш. Ці, це мова про певну групу людей і церкву, були благорозумніші. Лука, який пише Дії святих апостолів, порівнює. Уявіть собі, от якби зараз Лука говорив, церква Благодать була благорозумніша, чим, і він називає будь-яку іншу церкву, або навпаки, та розумніша, чим ця. Тобто так писав Лука, йому було байдуже, що вони там подумають про це, він говорив факти. І він аргументує, чому вони були благорозумніші. Він каже, вони були благорозумніші тих, що в Солунянах. Вони прийняли слово з усією ревністю. Вони почули, прийняли, хочуть його зрозуміти, вивчити і щоденно досліджуючи Писання, тобто Біблію. А чому досліджували? Там є відповідь. Чи це так? Уявіть собі, їм приходять апостоли. Ні, це не я, це не пастор, це не диякон, це не єпископ, це апостоли приходили і вчили їх Слову Божому. І вони не говорили, слухайте, ну це ж апостоли, апостоли, то що ми їм довіряти не будемо? Ну це ж апостоли, ну по замовчуванню довіряємо. Ні. Каже, вони були благорозумні, тому що, не зважаючи, що це апостоли, вони перевіряли, чи правду їм говорять. Вони перевіряли, чи сходиться це Слово Боже. Каже, давайте наостанок доб'ю вас. Коли ви останній раз перевіряли проповідників своєї кафедри? Особисто мене, давайте не будемо брати братів. А треба перевіряти, брати, сестри. Треба перевіряти. Бо те, що людина говорить і що в її серці, знає і бачить тільки Бог. Її наміри, її мету, її ціль, чому вона так говорить. Тільки Бог бачить. І щоб нам не втрапити в халепу як церкві, не втрапити в халепу як родині, не втрапити в халепу як особистості, яка слідує за Христом, треба перевіряти. А перевіряти можна тільки тоді, коли ти розумієш, що ти перевіряєш. Якщо ти не агроном, то перевірити, чи правильно посіяли, чи правильно зорали, чи правильно там підготовили землю, ти прийдеш, подивишся, почухаєш за голову з цієї сторони, з цієї сторони, кивнеш і нормально виросте.
Якщо ви не програміст, не маркетолог, не бухгалтер, не фінансист, і вам принесли пачку документів, ну скажи, тут нормально все написано? А ти такий, ну це ж серйозна людина принесла, як може бути ненормально? Ну глянув, нічого не поняв, ну да, нормально написано, піде. Ну ти ж не скажеш, що я не розумію нічого тут. Я не вчився, я не досліджував, взагалі математику не знаю, табличку множення знаю тільки там, де буде 10. Все, що більше 10, я вже мені важко. Ми так не говоримо, бо ми, ну, соромно. І Слово Боже каже, вникайте, вивчайте, занурюйтесь, саме так ви маєте спастись. Я хочу разом з вами помолитися. Господи, я дякую Тобі за Слово Твоє. Я дякую за служителів, проповідників, місіонерів, благовісників, які Слово несуть. Але, Господи, дай сьогодні мудрості кожному із нас і мені вчитися і перевіряти, вчитися і порівнювати, чи правильно те, що я чую, написано в Слові Божому. А для цього треба мудрість Божу. Написано про духовне, може розсуджувати хто? Духовний. Все. Будь-хто не може розсуджувати. Якщо ти не в Слові, якщо ти не в Дусі Святому, не можеш ти нічого розсуджувати. Що тобі скажуть, те приймеш і скажеш амінь. Це факт. Це факт, брати і сестри. Тільки духовна людина може бачити духовними очима. Давайте помолимося, щоб кожен із нас, чи немовлята, чи вже дорослі, чи вже люди духовно зрілі, щоб ми духовно мали і очі, і вуха, і могли розрізнювати. Амінь. Молимось.